Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Щирі вітання слухачам Житомирської хвилі. З вами Наталя Кулініч. Традиційно в цій програмі ми зустрічаємось із митцями, зокрема із музикантами. І поруч зі мною надзвичайно приємна гостя, львівська співачка. Звати її Андріана.
Привіт усім слухачам радіо «Житомирська хвиля». Дуже рада, що нарешті до вас попала в гості. Мабуть, за мою творчу кар'єру це вперше, тому особливо приємно.
Нам теж дуже приємно. Ваша кар'єра триває вже з якого часу? З початку двохтисячних?
Взагалі, я вперше як естрадна виконавиця виступила в дев'яносто п'ятому році. Це був мій дебют як сольної співачки. Серйозна робота над моєю кар'єрою розпочалася з дві тисячі четвертого року, певно, з зйомок першого відеокліпу, яким заявила на всю Україну, що є така співачка, познайомтесь зі мною. Я думаю, що з цього моменту можна рахувати мою, скажімо, таку серйозну роботу над моєю кар'єрою.
І я сподіваюся, що ми також сьогодні, ми, тобто слухачі Житомирської хвилі, зможуть більш детально познайомитись із людиною, співачкою, яку звати Андріана. Хочу одразу зазначити, що вона дбайливо порахувала, що є лауреатом і дипломантом тридцяти трьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів.
Так, було в свій час, дуже активно брала участь в конкурсах, фестивалях, і було насправді дуже багато перемог, певних досягнень. Є чим похвалитися.
І є що згадати. З якої би пісні ви хотіли розпочати презентацію співачки Андріани в нашому ефірі?
Я думаю, що однією з останніх це пісня «Адреналін». Зараз дуже хороша погода, на вулиці весна, все розцвіло, якось так хочеться жити, хочеться щось створити. Пісня, яка додає енергії, піднімає настрій. Тому хочу запрезентувати себе саме з цієї пісні.
Розкидала ніч планети по небу, так розкинула і наші серця, як загублені шляхи інтернету, ми стираємо свої почуття, і тільки почую голос, і тільки торкнешся ти моїх рук, лечу невагомо в космос і чую всередині серця стук. Втрачаю контроль, немов алкоголь, по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить. Втрачаю контроль, немов алкоголь, по венах біжить. Це адреналін на кілька хвилин, а серце кричить.
Співачка Андріана сьогодні в студії Житомирської хвилі. Андріана у Житомирі з нагоди проведення житомирянами благодійної акції, адже наше місто замахнулося на рекорд доброти – зібрати один мільйон гривень для того, щоб врятувати життя кількох онкохворих дітей. Я знаю, що для вас, Андріана, участь у благодійних акціях дуже близька тема, тому що ви є співорганізатором і учасником багатьох благодійних концертів, і навіть існує, наскільки я знаю, благодійний проект, який називається «Андріана та друзі Львівщини».
Дітям Львівщини. Так, не знаю, наскільки це проект чи не проект, я організовувала кілька концертів з такою назвою, і зрештою, з того моменту я відчула, що можна отримувати неабияке задоволення, коли ти можеш, скажімо, своєю творчістю зробити якусь добру справу, зібрати якусь певну суму грошей і дати на ту чи іншу потребу однієї чи іншої людини. Тобто, або це дитина хвора, чи там лікарня, яка потребує якогось певного обладнання, або просто зараз в даний час люди постраждалі в АТО, чи сім'ям постраждалих. Зараз настільки багато різних потреб, настільки багато людей потребують допомоги. Совість не дозволяє відмовитися. Як ти можеш відмовитися, коли ти розумієш, що там дитині лишилося там жити якийсь там певний час? Задумаєшся над тим, що насправді важливо в житті, і просто не можеш не брати участь у таких акціях.
Співачка Андріана, гостя зі Львова, сьогодні в нашій студії. Львів взагалі, наскільки відомо всій Україні, надзвичайно активне місто. Там відбувається шалений рух, не в плані транспортний, а без сумніву.
Так. І транспортний також.
Але Львів відрізняється від інших міст тим, що крім транспортного руху відбувається неймовірна кількість всіляких імпрес, фестивалів. Люди небайдужі. Львів'яни, напевно, вирізняються поміж інших українців саме своєю небайдужістю, своєю активною життєвою позицією.
Так, насправді, у нас дуже розвинута культура, люди звикли ходити в театри, на різноманітні заходи, кожного тижня відбуваються якісь різноманітні акції, презентації, будь-що, куди люди можуть піти. І взагалі у львівський шоу-бізнес є таке поняття, як є український шоу-бізнес, а у Львові у нас також є своєрідний львівський шоу-бізнес, тому що відбувається різноманітні нагородження співак, співачка року, різні проекти, різні вечірки. Тобто воно все те саме, що відбувається на всеукраїнському рівні, то все відбувається у нас на регіональному рівні, на обласному. От у нас настільки все дійсно насичено, не кожна область може похвалитися <laughs> такими речами.
Тобто львів'яни є такою згуртованою спільнотою, насправді.
Да? Так.
І практика останніх років, на жаль, уже сумна практика, тому що два роки в Україні фактично йде війна, доводить, що саме спільними зусиллями можна досягати великих результатів.
Треба не залишатися байдужим. Хтось дав гривню, хтось дві, хтось п'ять, хтось десять, хтось сто, хтось тисячу. І, скажімо, гуртом можна робити неабиякі добрі справи і багато добрих справ.
Я думаю, що ваша позиція як львів'янки житомирянам буде дуже корисна, тому що все ж таки за менталітетом наші міста дещо різняться. І, зокрема, я б трішки хотіла оцієї небайдужості львівської прищепити, зокрема, і жителям Житомирщини. Хоча у нас надзвичайно щирі, дуже душевні люди живуть і дуже багато людей, які просто в перших рядах сьогодні, якщо говорити про волонтерство, про допомогу.
В Україні війна ведеться в різних площинах, без сумніву, і в медіапросторі вона чи не найжорстокіша. Дуже важко українським музикантам в ньому перебувати, заявити про свою присутність. І ось це квотування українського музичного продукту в теле- і радіоефірах розділило український шоу-бізнес на два табори. В якому з цих таборів львівський шоу-бізнес, <laughs> львівські музиканти і, зокрема, співачка Андріана.
Я за українську мову і тільки за українську мову, тому що ми живемо в державі, яка називається Україна. Ти можеш розмовляти собі на якій хочеш мові, хочеш на російській, хочеш на польській, хочеш по-англійськи, який тобі зручно, так і розмовляй, але ти повинен знати мову країни, в якій ти живеш. Звичайно, що на телебаченні, зокрема в музиці, воно повинно переважати у всіх відношеннях. Ну, насправді, якщо ти україномовний виконавець, я неодноразово стикалася з тим, що коли ти приїжджаєш там у Київ, приносиш пісню на ту чи іншу радіостанцію, і так, ну, хороша пісня, але б вона була по-російськи, ми б її взяли. Тобто чомусь оці стереотипи ніхто не хоче поламати і цінувати своє, любити своє, розвивати своє. І я вважаю, якщо все-таки так буде, що українська мова буде переважати в радіо та телепросторі, це буде абсолютно правильно.
Без сумніву, але от ви знаєте, от ви сказали, що це стереотип, а ось Євген Романенко, він назвав це взагалі корупцією і злочином, тому що за прокручування пісні в приватних ефемках, зокрема, вимагають чималі гроші.
Так.
Чи є у вас подібний досвід спілкування із такими людьми? Розкажіть просто людям, як це відбувається.
Насправді багато радіостанцій працюють на комерційних умовах, тобто ти приносиш їм пісню чи висилаєш їм пісню, і вона заходить у радіоефір як на правах реклами, тобто ти приплачеш за той час, який вона звучить в ефірі. На жаль, така реальність і не тільки на радіостанціях, на телеканалах також багато, але віднедавна дуже, скажімо, на підтримку україномовного матеріалу, україномовних артистів зробив крок канал М два, і я величезно їм дякую за те, що нарешті можна хоч один музичний канал слухати і слухати саме суто українську музику, більшість українських пісень. Тому, насправді, це дуже тішить, оскільки чомусь, якщо це зарубіжний виконавець, це нормально, якщо це російська естрада, це також. Тобто українські завжди нас гнобили, ущемляли у всіх відношеннях.
Такий неформат своєрідний, так?
Тобто, так, і насправді, щоб зайти на канал, скажімо, на нормальних умовах, це треба було стати спочатку номер один, а як ти станеш номер один, коли тебе хочуть крутити тільки за гроші?
Але ж один телеканал не вирішує проблеми, і оце квотування, ви вважаєте, воно потрібне?
Звичайно, звичайно. Звичайно, потрібно. Звичайно, треба підтримати українське, боротися за своє, тому що, ну, таке враження, що в нас хочуть просто українську мову загнобити взагалі, щоб вона перестала існувати. То, але, в принципі, творчість, вона якраз і популяризує, мабуть, мову. Тобто треба якомога більше співати українською, розмовляти українською, все, що наше, все треба підтримувати, тому що ми українці і треба бути своїми патріотами своєї держави.
А як ви, як львів'янка, жителька міста, який славиться своїм колоритом і мовним в тому числі, ставитесь до такої інновації, скажімо так, на ринку українських новоутворень, зокрема, називати кліп «Виднограєм»?
<laughs> Ну, якщо чесно, я вперше це почула слово. Справді, такі українські деякі слова, вони дещо незвичні і важко адаптуватися до них, важко їх завчити і звикнути вживати в своєму лексиконі, але, ну, не знаю, можливо, настане час і, і це війде в моду. Скажу, суто такі справжні українські слова, які не позичені чиїсь, а суто наші українські.
Ну, від...
Ну, не знаю, наразі мені трошки дивно і незвично.
Ну, як на мене, то це слово абсолютно відтворює, повністю відображує суть явища. Виднограй, тобто граємо і бачимо.
Так.
Тоді, якщо ви не проти називати свій кліп на пісню «В нашому серці», відрекомендуйте нам взагалі цю свою роботу, розкажіть про появу цього виднограю, ну і, власне, про саму пісню.
Це для мене дуже особлива пісня, це мої емоції, мої переживання, те, що вони були, і те, що не байдуже. Я працювала на неї майже рік над піснею і над потім створенням відеокліпу. Це пісня про події, які відбуваються в нашій країні. Пісня про війну, про те, що ми повинні щодня пам'ятати тих, хто віддав за нас своє життя, і тих, хто зараз бореться там. Багато людей говорять про те, що втомились від війни, їм набридло, вони хочуть жити, хочуть позитиву. Так, звичайно, що життя продовжується, ми вже адаптувались до цієї ситуації, що війна триває, а ми живемо далі. Але ми повинні дякувати тим людям, завдяки яким ми живемо далі і можемо тішитися тому життю. Тому і про це пісня саме, оскільки, кажу, багато людей вже не хочуть сприймати війну і забувають про те, що там відбувається. А ми повинні завжди це пам'ятати.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті Ночі й дні. Смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
Це була пісня «В нашому серці» від львівської співачки Андріани, яка є гостем Житомира і студії Житомирської хвилі. Дякую вам, Андріана, за цю зустріч і сподіваюсь на подальші.
Дякую. Дякую вам також, всього хорошого.
Хочу представити ще одних гостей в студії Житомирської хвилі. Це сестри-близнючки, учасниці дуету Анна-Марія. Це Анна і Марія Опанасюк.
Привіт, Житомир! Дуже раді бути тут. Ми, чесно кажучи, дуже полюбляємо це місто.
Дівчата у Житомирі з нагоди рекорду. Житомир забажав стати найблагочиннішим містом України, і гурт Анна-Марія погодились нам в цьому допомогти. Тема благочинності, відтак, можу зробити припущення, для вас не є якоюсь далекою чи чужою.
Ні, зовсім ні. Ми навпаки намагаємося, де ми можемо чимось допомогти і брати участь в таких благочинних проєктах. А разом із тим ми не дуже полюбляємо це анонсувати чи піаритись на цьому. Знаєте, як от в нас зараз прийнято в еру соцмереж, якщо ти кудись приїхав там в дитячий будинок, зробив селфі, виклав, і от якби на цьому вся справа закінчилася. Іноді ми взагалі цього не робимо. Ми можемо приїхати от до Білої Церкви, ми часто їздимо, там багато дитячих будинків, діти в нас там вже знають. Ми можемо просто приїхати, поспілкуватися з цими дітьми. Так, ви знаєте, деякі люди кажуть, о, дівчата, ми бачимо, ви займаєтесь благочинністю. Ми не маємо змоги вкладати якісь там величезні космічні суми у благочинність, на жаль. Але думаю, що, можливо, згодом така можливість з'явиться, а поки ми робимо з такого боку, там, наш внесок, так?
Ваш вне... Ваш внесок – це ваші
Да,
Ну да,
виступи.
да.
да, да. І, в принципі, ми дуже зраділи за Житомир, коли ми дізналися, що буде така от е, нагода і тут виступити, і взагалі буде таке, можна сказати, свято, я думаю. Я думаю, що все вдасться встановити цей рекорд.
Я в житомирянах не сумніваюся. Нашим слухачам, які не мають змогу бачити дівчат, я хочу сказати, вони насправді дуже подібні, хоча і дещо різні.
Угу.
Для себе я вже зробила якісь акценти, вже Анну і Марію не переплутаю. Ну а нашим слухачам хочу нагадати, що відомість дівчатам приніс виступ у телепроекті «Шанс», де вони здобули перемогу.
Угу.
Саме так.
Вони були фіналістками «Голос України». Ну і взагалі вони на сьогодні достатньо відомі виконавці на теренах України. Народилися дівчата, до речі, в Криму, ваше рідне місто Сімферополь.
Сімферополь, да.
Сімферополь,
І, наскільки я знаю, щойно вам виповнилось по сімнадцять років, ви одразу були удостоєні почесного звання заслужені артистки Автономної Республіки Крим.
Угу.
У мене це викликає певні запитання.
Угу.
Так.
Як mm-hmm. ви самі оцінюєте, чи не зарано ви отримали це звання? Тому що все ж таки це не просто назва, да? Це не просто звання.
Так, так.
Воно накладає на артиста якісь певні обов'язки.
Ну, як, як це сталося взагалі? На той момент ми ще жили в нашому рідному місті, в місті Сімферополь, і ми на той же час, ми вже встигли представляти свій регіон і в Німеччині, і у Франції, і в Ізраїлі. По Україні також були там звіти, знаєте, як різних областей в Палаці Україна, і ми приймали там участь, і нас відмічали, тому якби було вирішено Верховною Радою Автономної Республіки Крим дати нам такі нагороди. От на той час ми дуже легко поставилися до цього. Знаєте, можна мати купу якихось там нагород, звань і таке інше, але не мати найголовнішого – це любові глядачів і слухачів. А є артисти, можна назвати зараз безліч артистів таких в Україні, які не мають жодного звання, але їх пісні слухають, їх пісні люблять.
І запрошують на концерти, і раді бачити.
І я думаю, що, по-перше, для артиста відповідальність е, не тому, що в мене є звання, я маю відповідати цьому званню. Е, ні, звання – це, звичайно, приємно, це якийсь певний етап, це е, визнання твоєї творчості, але не, не більш того. Відповідальність тому, що ми артисти, ми виступаємо з великих сцен, і ми можемо, можливо, щось змінити е, у ставленні молоді до життя. Може змінити е, настрій комусь, може змінити в людини там ставлення до своїх батьків чи до оточуючих.
Ну, знаєте, і нас іноді мають змогу чути тисячі людей, тому оце дійсно, я погоджуюся з Марією, що це, оце відповідальність.
Оце я вважаю більш відповідально.
А м, стосовно звання, знаєте, ми завжди кажемо, що артист – це така людина, коли кожного разу, коли ти виходиш на сцену, є ти, є мікрофон і є глядачі, і все. Якщо цей момент ти чіпляєш серце людини, яка сидить в залі, навіть хоча б однієї людини, це вже є перемогою, і це вже найкраще звання.
Ну, знаєте, щось подібне сказав в інтерв'ю нещодавно в цій студії співак Олег Гаврилюк.
Угу. Угу.
Я його також запитувала про звання, тому що воно було отримано в такий сумнівний час, коли там пачками за часів Януковича ці звання роздавалися.
Угу. Да-да.
Він сказав, як на мене, дуже таку слушну думку. Він каже, чому, наприклад, вчителі свою кваліфікацію вони мають постійно підтверджувати.
Ходити. Підтверджувати.
Він каже, якщо артисти отримують якісь звання, нехай вони їх підтверджують щороку, наприклад, кількістю даних концертів, благочинних якихось акцій, в яких він взяв участь. Я думаю, що от це перегукується з тим, що кажете ви.
А можливо, Ми просто завжди кажемо, що подивіться, наприклад, на закордонних артистів.
Закордонних артистів.
Навіть Елтон Джон, Майкл Джексон, Фредді Меркурі. Невже в них немає заслужений артист Сполучених Штатів, там, наприклад?
Ну, було б смішно, коли б, знаєте...
Ну, це смішно.
Добре, тоді чому е, артисти не відмовляються від цих смішних звань тоді?
Вам більше скажу, деякі артисти, вони настільки прагнуть того, щоб здобути якесь звання, що здається, що вони там працюють тільки задля того, щоб здобути це звання.
Добре, тоді чи не потрібно вважати цю практику потворною, яка просто спотворює саму ідею?
Я не вважаю, що це потворна практика, але насправді, якщо це народний артист, то його мають усі знати. В нас багато народних артистів, про яких ми вперше чуємо. Можливо, це, до речі, не мінус самого артиста, це, можливо, мінус навіть наших медіаресурсів, телебачення, радіостанцій, тому що, ну, ми, чесно скажемо, ми на своєму досвіді запевнились, що дуже складно потрапити у ротацію, тому що завжди знайдеться якась відмовка, що це не формат і щось таке інше. Достойним багатьом артистам відмовляють, на жаль.
В тему запитання. Сьогодні я говорю із всіма артистами, які приходять до цієї студії, і ставлю їм запитання щодо квотування української музики в українському медіапросторі.
Угу.
До вас, як артисток родом із Криму, це запитання не можу не поставити.
Угу.
Озвучте свою позицію.
Ну, по-перше, хочу так проанонсувати, що в нас пару місяців тому вийшов перший альбом. Там тринадцять треків і дванадцять з яких написали ми самі. Так виходить, що, незважаючи на те, що ми в соціальному житті між собою навіть розмовляємо російською мовою, але дуже багато пісень чомусь написалося саме українською мовою. Нам якось українською саме писати зручніше і легше, якось воно просто йде.
Ну, тому що українська мова співоча.
Ну, з цим не можна сперечатися, звичайно, співоча дуже.
Ну, і де...
Ми просто будемо дуже підтримувати, щоб саме українських артистів телебачення, канали, радіостанції підтримували. Але не обов'язково, щоб цей артист співав саме українською мовою. Звичайно, це дуже добре, але якщо артист заспівав чи англійською, чи російською, чи якоюсь там ще іншою, я думаю, що такого артиста також треба підтримувати. Просто артиста з цієї країни, от і все. Тому що, ну, якщо включити якийсь там канал ем один, і Music Box, і той же О Ті Ві, чи там інші музичні канали, ну, дуже багато контенту зарубіжного. Чому? В нас насправді дуже талановиті люди, якісний матеріал, якщо це якісне відео, чому ні?
Мені цікаво, багато артистів з Криму думають так, як ви.
Багато просто артистів, взагалі українських, думають так, як ми, і усі кажуть одне й те саме.
А, так.
Дуже складно. І я хочу просто додати, що музика – це ж не спорт. Тут немає якихось критеріїв краще чи гірше. І не завжди можна написати як на якесь замовлення. Оце квотування, воно ну, трішечки схоже як на якесь там державне замовлення, писати там саме українську, наприклад, мовою.
Хоча я ще раз хочу зауважити, що стосовно нашого альбому, це думка деяких і артистів, наших колег, і просто людей, які почули його, що вони кажуть: дівчата, ви знаєте, у вас от пісні саме українською мовою, вони звучать навіть якось особливо. Тому якби намагайтеся більше писати саме українською мовою. Так. Подивіться на гурт «Океан Ельзи», в них усі пісні українською мовою, і це на сьогоднішній день, я вважаю, що це, напевно, один гурт, який може зібрати, наприклад, Олімпійський стадіон. І вони зараз відправляються у світовий тур. Я думаю, що це показник дуже гарний.
Ну, в такий тур, зокрема, я від імені слухачів Житомирської хвилі щиро зичу відправитися гурту «Анна-Марія».
Дякую. Дякую.
Я хочу зазначити, що у вас не так давно розпочався, ну, назвемо це так, новий творчий етап, тому що ви почали працювати з командою у складі п'яти музикантів і почали з'являтися нові пісні.
Угу. Так, цей етап зараз активно продовжується, і ми зараз багато пробуємо, пишемо, і певні такі експерименти музичні в нас <laughs> ідуть.
Представте, будь ласка, ту пісню, яку сьогодні ви хочете презентувати слухачам Житомирської хвилі із цього вашого першого сольного альбому.
Зараз ну, ми хочемо не просто презентувати, але і присвятити десь е, саме місту Житомир, тому що ця пісня називається «Твоє місто». Її, до речі, написала не ми, а написав е, наш друг, музикант Олександр Дворецький. І просто побажати кожному, щоб в серці завжди було те місто. Це може бути маленьке рідне місто, це неважливо, до якого дуже приємно повертатися і в якому ти себе почуваєш тепло, як вдома, знаєте. От, ну, я думаю, що для багатьох людей е, саме місто Житомир є таким містом, твоє місто для вас.
Дякуємо. Гурт «Анна-Марія» у Житомирі і в ефірі Житомирської хвилі.
А в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, дуже пізно потрапити туди, де ти. Відпливає корабель далі моря від земель і не назад. І останні літаки стрімко в небо від землі, повітрю в такт, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно Дуже пізно потрапити туди, де ти. Перейти за рамки враз треба кожному із нас в цей дивний час, в час блукаючих людей і нездійснених ідей, зачинених дверей. А в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, а дуже пізно потрапити туди, а де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, потрапити туди, а де ти, а де ти, а де ти, де ти, де ти, а де ти?